Всем привет, ребята! Сегодня мы будем играть в ролик Garden of ban ban RP. Сейчас мы посмотрим, что там есть интересное, прикольно и так далее. Ну что ж, давайте начнем. Чем будем торопиться? Давайте начинать. Я надеюсь, що ніякого шуму, нічого самого не буде. Так. Да, як ви зрозуміли, це хеллоуінська версія. Тут потрібно нам зібрати ось ці штучки. О, навіть музика є. Тут ще такий магазинчик з Хеллоуіном. Тут можна зібрати ось такі персонажі. Ну, я краще не буду тратити ось ці всі персонажі. На всякий випадок вона пускай буде. Тут, до речі, є ось такі персонажі, як цей Опіла, Банбалина, Бітергівл, Банбан, Сердададу, Злий Банбан, Чамп Джордж, Стінгер Флінн і Сюрінгіон. Ну що ж, давайте спочатку на спін, подивимося, що нам випаде. Не випаде. І мені випало. Да. 20 таких. Ось таких. Да, навіщо воно мені? Окей. В магазину я зараз щось куплю. Хоч би на Сюрингіон, хоч би на Сюрингіон, хоч би на Сюрингіон. О, злий банбан. Добре. До речі, в мене є інші персонажі, які в мене є. Тут ви бачите злий банбан. Зараз в нього превращусь. І він також в формі Бетмена. До речі, Сердададу також був в формі Бетмена. Зараз покажу. Ось такий Сердададу Бетмена. Воно дивіться, в нього світяться зуби та галстук. Також в мене ще є хеллоуінський хірург, тобто Сюрингіон. Ось такий. О, все, є.
Блін, це не хірург, це кітізавр. О. Ось. Також в виді Бетмена. Це, по-моєму, Піла і Бітригівела це, по-моєму, не буде. У Бамбалини. А у остальних буде. Ну тут, до речі, я вам ще можу, якщо хочете, показати всі от ці рідкі персонажі. Наприклад, чорний Джамбо Джордж. Це ось такий прикольний персонаж. Секретку можете знайти в новому ролику. І в іншому. Потім ви бачите, о чому я кажу. Наступне це ось така маленька апіла. Ось така маленька, дивіться. Ось дивіться, зараз превращусь всю апілу. Зараз, чекайте. Ось дивіться, вона трішечки більше. Але якщо ось цей, то ви можете побачити ось таку малесеньку. Прикольненьку. Ну, наступне це у нас ось така чорна піла. Вона чорного цвіту, но клюв, ноги, пір'я та хвіст і волоси білі. Ну, також ще є цей. Ось такий новий хірург. Я поки що не знаю, що це, але сказали, що це такий брилянтовий. А поки не розумію, як це може бути брилянтовий. Да, коротше, далі це у нас такий чорний сингіон. Його ви можете зробити ось так. Якщо ви бачите ось ці кнопки, як я зараз, то вам потрібно їх знайти в першому, другому, третьому і четвертому. Тоді вам Так, ну наступне це у нас. Да. О, все є. Наступне це у нас Бітригіл, тільки з окулярами. Далі. Це було поки в новому версії. Ну, я подумав, що Бітригіл це такий прикольний персонаж, краще я інших не буду вибирати, а то якось вони кринжово виглядають. Далі це у нас ось такий равлик. Глічовий причому. Далі це у нас заражений кітізавр. Ну, ви самі це розумієте, ви це вже бачили. Далі це у нас ось така опіла. Ну, це поки. Далі це у нас іде Банбан. Ну, він такий полосатий. Прикольно виглядає. Далі. Далі. А, це такий самий, як Банбан.
Да, виглядає дуже. Далі це ось така райдужна опіла. Ну, я б навіть так не сказав. До речі, тут ще є ось така чорна банбалина. Ось така ось. Прикольно виглядає. Наступний це у нас такий чорний злий банбан. Прикольно виглядає. Очі та рот у нього білі. Коротше, далі це у нас знову банбалина, але вона райдужна. Отак. Рожево-жовта. Далі це у нас такий зелений шериф. Дуже прикольно виглядає. Він також попадався в магазині до такий набор. Далі це у нас такий брилянтовий банбан. Це є також саме, як Сюрингіон і Банбан. Наступний це, як казав, хеллоуінський злий банбан. А ще в мене є такий бетменський сер Дададу, ось такий, якого я показував, і хірурга. Ну, на цьому все. Поки в мене ще ось такі. Поки я ще не знаю, кого мені наступного знімати. Ну, на цьому все. Дякую за просмотр. Чекайте нове відео. І все, всім пока. Так, як тут його вимкнути? Зараз.